Доброго дня! Дозвольте мені ознайомити вас з результатами нашого дослідження хвиль тепла в Україні. З кінця дев'ятнадцятого століття середня температура поверхні Землі піднялася приблизно на один градус. Найбільш інтенсивне потепління відбулося впродовж останніх сорока років. Глобально на Землі це дві тисячі шістнадцятий і дві тисячі двадцятий роки, які стали найтеплішими за всю історію метеорологічних спостережень. Але в Європі потепління набагато відчутніше. Тут зростання температури вже подолало поріг у півтора градуси, і зараз воно є на дві цілих дві десятих градуси вищою, ніж було до промислової революції. Зі зростанням температури стає зрозуміло, що зміна клімату вже створює серйозні наслідки для життя людини через збільшення кількості екстремальних погодних явищ, погіршення здоров'я людей через тепловий стрес, забруднення повітря, зростання захворюваності тощо. Україна відчуває зміни клімату. Протягом останніх двадцяти років кожен рік в Україні був теплішим за середню, за багаторічну кліматичну норму, а дві тисячі двадцятий рік став найспекотнішим за увесь період спостережень, перевищивши середню багаторічну норму температур, який був із тисяча дев'ятсот шістдесят першого по тисяча дев'ятсот дев'яностий років на дві цілих вісім десятих градуси. Однією з ознак зміни клімату є збільшення ризиків несприятливих кліматичних явищ, таких як хвилі тепла. У даному дослідженні використано індекс хвиль тепла та холоду, який розраховується Європейською обсерваторією посух. Згідно підходів ЄОП, хвилі тепла ідентифікуються як послідовність щонайменше трьох послідовних спекотних днів. У цьому контексті спекотний день – це день, коли як мінімальна, так і максимальна добова температура повітря перевищують свої порогові показники, розраховані як значення дев'яностого процентиля для цього календарного дня протягом базового кліматичного періоду з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого по дві тисячі десятий роки. Коли дві послідовні хвилі тепла розділені в часі одним прохолодним днем, вони вважаються пов'язаними й об'єднуються в одну подію. Щоб виявити хвилі тепла з найбільшим потенційним впливом на людину, ЄДО фіксує їх впродовж так званого розширеного літнього періоду, тобто з квітня по вересень. На слайді показано методику індикації для двох хвиль тепла з перервою в один день і безперервно. Червоні пунктирні лінії проведені, щоб позначити часові області, де потенційно можуть початися хвилі тепла. Як бачимо, інтенсивність хвиль тепла також можна визначити кількісно на основі аномалій відносно температури календарного дня, жовтий стовпчик або на основі постійного порогу, визначеного медіаною щоденних квантилів, рожевий стовпчик.
Хвилі тепла мають три основні характеристики. Перше – це частота, тобто кількість хвиль тепла, які мають місце щороку. Друге – це довжину, тривалість кожної окремої хвилі тепла у днях. Третє – це інтенсивність, наскільки спекотно було під час хвиль тепла. В результаті аналізу рядів добової температури повітря за дві тисячі — дві тисячі двадцять перший роки в Україні зафіксовано п'ятдесят чотири хвиль тепла, що відповідали критеріям визначення цього явища, що використовується в даному дослідженні, в середньому два і п'ять випадки на рік. Слід визначити, що до дві тисячі першого року в Україні зазвичай реєстрували один-два випадки хвиль тепла на рік. Максимальна тривалість хвиль тепла над Україною за період з двохтисячних по дві тисячі двадцять перший роки становила двадцять днів. Середня тривалість хвиль тепла становить чотири і три дні, а середня максимальна – одинадцять з половиною днів. Нами також визначена інтенсивність хвиль тепла як максимальний екстремум температури повітря. Над Україною найспекотніші хвилі тепла за досліджуваний період були з максимальною добовою температурою в сорок один з половиною градус, а середній екстремум температури впродовж хвиль тепла над Україною становить тридцять два з половиною градуси. Як зазначалося в доповіді, протягом дві тисячі — дві тисячі двадцять перший роки в Україні було п'ятдесят чотири хвиль тепла, в середньому два і п'ять випадки на рік, а в окремі роки їх кількість досягали чотири і п'ять випадків на рік. Впродовж названого вище періоду хвилі тепла ставили, ставали все частішими, тривалішими, сильнішими та інтенсивнішими рік від року. Середня тривалість хвиль тепла становить чотири і три доби, а середня максимальна – одинадцять з половиною доби. В Україні найближчими роками буде спостерігатися зростання кількості хвиль тепла та їх тривалості. За прогнозами, найбільшу повторюваність в вісімдесят два відсотки від загальної кількості хвиль на рік матимуть хвилі тепла мінімальною тривалістю шість-дев'ять днів. Інтенсивність хвиль тепла оцінювали за екстремумом температури повітря. Середня максимальна температура під час хвиль тепла над Україною становила тридцять два і два градуси тепла, а найспекотніша хвиля мала максимальну тем-, ну, температуру сорок один з половиною градусів. Зростаючі тенденції всіх аспектів хвиль тепла чітко видно на лінійними трендами, що підтверджують тенденції глобального потепління. Тому дякую вам за те, що ви вислухали цю доповідь. До побачення.